У секторі почесних поховань криворіжці попрощалися з героїчним земляком. Олександр Курінний добровольцем став на захист України у березні двадцять другого року. Служив у розвідувальній роті. двадцять четвертого грудня сорокадворічний розвідник загинув на Луганщині. По собі залишив світлу пам'ять друзів, побратимів, колег із шахти Тернівська. Без чоловіка залишилася дружина, без батька троє неповнолітніх дітей.
Він був дуже хорошою людиною. Він завжди знав, як підтримати, завжди він, він любив казати правду. Він знав, як сказати це правильно, він знав, як донести це людині, щоб вона зрозуміла. Він був відкритою людиною і пішов добровольцем, і він знав, що він, він там треба.
Це наш сусід. Мої діти виросли з ним разом. І на моїх, на наших глазах він ріс, дуже добрий був. Всегда допомагав, як обращалися до нього за допомогою. Хороший сім'янин, до батьків дуже хорошо відносився, до сестрички. Дуже, дуже добрий сусід був.
За мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі Олександра Курінного нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. З усіма воєнними почестями захисника поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.